Привіт, я Шобана, старша директорка з інженерії для телевізорів у Google. Сьогодні ми зануримося в останні оновлення Google TV та нашої базової операційної системи Android TV OS, а також розглянемо способи створення чудових телевізійних додатків. Минулої осені ми повідомили, що Google TV та Android TV досягли понад 270 мільйонів активних пристроїв на місяць, створивши одну з найбільших екосистем смарт-телевізорів. Ми з нетерпінням чекаємо на подальше зростання цієї динаміки, розширюючи нашу платформу на нові форм-фактори та забезпечуючи ще приємніший досвід для користувачів цього року. Ми раді бачити, як користувачі взаємодіють із нашою платформою на найрізноманітніших пристроях, від базових до преміальних, включаючи телевізори, телефони, планшети, проектори та, зовсім нещодавно, смарт-монітори. Особливо пишаємося тим, що Google TV підтримується на відзначеному нагородами ігровому смарт-моніторі Omen 32X, а наш новий Google TV Streamer був визнаний найкращим пристроєм для потокового медіа за версією New York Times Wirecutter. Сьогодні ми раді поділитися ще більшою кількістю способів, як користувачі зможуть отримати легкий доступ до розваг на Google TV цього року. Перш за все, ми співпрацюватимемо з обраними виробниками, щоб запустити доступні та надійні телевізори з низьким обсягом оперативної пам'яті, що дозволить користувачам з обмеженим бюджетом насолоджуватися якісними розвагами. Ми також раді незабаром представити Google TV на гарнітурах, які працюватимуть на базі Android XR. Користувачі зможуть бачити, чути та досліджувати події з найкращого місця в залі. Вони можуть отримувати доступ до улюбленого контенту через свої підписки, шукати контент і отримувати персоналізовані рекомендації. Наша широка доступність платформи на різних типах пристроїв означає більше можливостей для вас встановлювати зв'язок із користувачами по всьому світу. Щоб ще більше покращити користувацький досвід, ми додали більше додатків на нашу глобальну платформу. Серед новинок ми запустили History World у США, BBC, Channel 4, ARD, TF1 та ITV у регіоні EMEA, а також JioHotstar і Video в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Тепер я можу дивитися свої улюблені болівудські фільми з цих додатків на Google TV. Наші якісні партнерства у сфері стримінгу також дозволяють нам підтримувати високий рівень залученості до додатків.
У 2024 році користувачі у США проводили близько 200 хвилин на день у додатках. Оскільки наша платформа стає ще різноманітнішою завдяки чудовим додаткам, ми також впроваджуємо покращення, щоб допомогти користувачам знаходити, що дивитися, і пропонуємо нові способи для ваших додатків досягати цільової аудиторії. Минулого року ми представили попередній перегляд Video Discovery API, який доступний для партнерів. Video Discovery оптимізує відновлення перегляду, права доступу та рекомендації на всіх форм-факторах Google TV, щоб покращити досвід кінцевого користувача та підвищити залученість до додатків. Тепер ви можете легко відображати призупинене відео користувача у рядку "Продовжити перегляд" на головному екрані. Відновлення перегляду становить 60% усіх взаємодій користувачів на Google TV. Цей інтерфейс дозволяє користувачам продовжувати перегляд з того місця, де вони зупинилися, на будь-якому пристрої, якщо вони увійшли у свій обліковий запис Google. Video Discovery API також спрощує керування правами доступу, що дозволяє зіставляти контент із правом на його перегляд. Це право може надаватися через підписку, покупку або безкоштовну модель із підтримкою реклами. Video Discovery дозволяє користувачам ділитися своїми правами доступу через простий процес згоди. Користувачі цінують це, адже вони можуть отримувати персоналізовані рекомендації без необхідності вручну оновлювати всі свої дані підписок. Це дозволяє вам, нашим партнерам, взаємодіяти з користувачами через кілька точок відкриття контенту на Google TV. Це означає швидший доступ і зростання залученості до додатків. Video Discovery API виділяє персоналізовані рекомендації контенту на основі того, що користувачі переглядають у додатках. Партнери можуть впроваджувати Video Discovery API вже сьогодні, починаючи з інтеграції функцій відновлення перегляду та прав доступу. Перейдіть за посиланням, щоб дізнатися більше та зареєструватися. Google TV також прагне відповідально використовувати штучний інтелект, щоб зробити домашній досвід ще кориснішим. Наприклад, минулої осені ми запустили описи контенту, згенеровані ШІ, які допомагають користувачам знаходити свій наступний улюблений фільм або серіал для перегляду. Користувачі можуть отримати короткі підсумки сезонів, дізнатися більше про фільм і побачити відгуки інших глядачів. Google TV також пропонує індивідуальні екрани заставки на основі ШІ, тож користувачі можуть голосом створювати вражаючі заставки для найбільшого екрана у своєму домі.
На початку цього року ми оголосили, що додамо можливості Gemini до Google TV, щоб користувачі могли спілкуватися природніше і розмовніше, шукаючи, що подивитися, та отримувати відповіді на складні запитання. Наш новий помічник на основі ШІ тепер розуміє природні розмовні голосові запити користувачів. Він аналізує назви з ваших додатків і надає персоналізовані рекомендації, ефективно підвищуючи видимість контенту вашого додатку. Давайте розглянемо це детальніше. Наприклад, я хочу поділитися своєю любов'ю до класичних фільмів «Парк юрського періоду» зі своїми молодшими дітьми, але не хочу показувати їм щось занадто напружене. Тепер я можу легко ставити запитання на кшталт: «Мені подобається парк юрського періоду. Які ще фільми, схожі на нього, я можу подивитися з дітьми?» І вуаля! Я отримую персоналізовані рекомендації, ідеальні для наступного сімейного вечора. Крім того, користувачі можуть природно ставити запитання, щоб досліджувати свої останні зацікавлення і отримувати змістовні відповіді з відео для глибшого навчання. Вони можуть запросити всю родину до навчання, ставлячи запитання на кшталт: «Чи можеш ти пояснити сонячну систему моєму першокласнику?» AI-асистент надасть персоналізовану відповідь із відео, які зацікавлять першокласника. Коли ми демонстрували Google TV з Gemini на CES, ми з радістю отримали нагороду Best AI Award від Tom's Guide. Ми надзвичайно раді представити цей новий, корисний і захопливий досвід користувачам вже цієї осені. Ніколи ще не було кращого часу, щоб стати партнером або розробником Google TV. А зараз я передаю слово Полу з нашої команди розробників, який розповість про Compose for TV, дасть поради щодо покращення продуктивності додатку та ознайомить із функціями Android 16. Тобі слово, Пол.
Дякую, Шобано. Минулого року ми запустили Compose for TV, який дозволяє створювати красиві адаптивні інтерфейси для Android, зокрема для Android TV OS. Якщо ваш додаток дотримується найкращих практик для адаптивних застосунків, ви вже виконали більшу частину роботи з адаптації для телевізорів. Compose – це також те місце, де ми постійно вдосконалюємо досвід розробників. SoundCloud скористався цими покращеннями, щоб оновити дизайн через Compose, додати функції та використовувати на 45% менше коду. Вони створили додаток для ТВ з нуля за 4 місяці. Детальніше у блозі Android. Compose for TV 1.0 стабільний і розширює бібліотеки Compose. Випуск Compose у березні 2025 року суттєво покращує запуск додатків у нашому внутрішньому тестовому зразку на мобільних пристроях приблизно на 20% у порівнянні з релізом березня 2024 року. Ми спостерігали зниження рівня затримок Jank на старіших пристроях Pixel 3a до 76%. Обидва ці показники вже значно кращі за продуктивність Views, а на пристроях із обмеженими апаратними ресурсами, таких як телевізори, ці покращення є величезними.
Наш оновлений зразок Jetcaster демонструє, як використовувати Compose на різних форм-факторах. Він містить окремий модуль для прослуховування подкастів на телевізорі, поєднуючи окремі view-моделі зі спільною бізнес-логікою. Детальніше ознайомтеся у відеосерії Compose Tips for Delightful UI. Ми також оновили наш зразок JetStream, щоб продемонструвати, як ділитися логікою в межах одного модуля. Цей підхід дозволяє використовувати найбільшу кількість коду між різними форм-факторами. Це два комплексні зразки, які показують, як зменшити обсяг коду та спростити підтримку, створюючи адаптивні додатки для Android. Ми також врахували ваші відгуки щодо керування фокусом і поступово вдосконалюємо цей аспект, зокрема завдяки нашому новому CodeLab. Ми виявили три поширені проблеми при керуванні поведінкою фокусу на телевізорах. По-перше, встановлення початкового фокусу. По-друге, взяття під контроль неочікуваної навігації фокусу. І по-третє, відновлення фокусу. Давайте розглянемо встановлення початкового фокусу. У телевізійному інтерфейсі щоразу при відкритті екрана потрібно встановити початковий фокус. Compose for TV робить це у більшості випадків, але іноді значення за замовчуванням може відрізнятися від ваших уподобань. Ви можете керувати цим початковим фокусом у три кроки. По-перше, оголосіть Focus Requester, обгорнутий у функцію Remember. Потім застосуйте модифікатор Focus Requester до першої картки. І нарешті викличте метод RequestFocus у функції компоненті LaunchedEffects. Цей останній крок гарантує, що фокус буде переміщено на потрібний елемент, коли Composable вперше створюється. Тепер давайте розглянемо кілька сценаріїв, коли фокус переміщується на неочікуваний компонент. Тут у нас є чотири елементи, розташовані у рядках і стовпцях. Коли я натискаю праву кнопку D-pad, фокус переміщується з першого елемента на третій. Це дивно. Щоб зрозуміти, чому це відбувається, ми можемо подивитися на нашу ієрархію макета. Чотири цільові елементи для фокусу знаходяться на одному рівні, і Third Card є першим елементом праворуч від First Card у макеті. Ось чому фокус переміщується з першого на третій при натисканні правої стрілки. Ми можемо вирішити це, створивши групу фокусу, яка складатиметься з цільових елементів для фокусу всередині рядка. Тепер, оскільки рядок і First Card – це єдині цільові елементи для фокусу на одному рівні, натискання правої стрілки більше не переміщує фокус на третю картку. Усередині групи фокусу ми також повинні переконатися, що фокус відновлюється, коли користувач повертається до неї. Використовуючи модифікатор Focus Restorer, ми впевнені, що фокус буде на правильному елементі групи. Це кілька прикладів з нашого нового кодулабу з керування фокусом. Перегляньте опис відео для повного посібника. Наша мета – зробити це ще простішим, і ми вдосконалюватимемо поведінку фокусу в Compose. Слідкуйте за каналом Android Developer, щоб отримати оновлення цього року. Чи використовуєте ви Compose чи ні, оптимальна продуктивність ТВ-додатку завжди важлива. Тому ми опублікували посібник з оптимізації пам'яті, включаючи цільові показники для пристроїв із невеликою ОЗП.
У поєднанні з потужним профілювальником пам'яті в Android Studio це допоможе вам зрозуміти, коли ви перевищуєте ці обмеження і чому. У найгіршому випадку, якщо ваш додаток безтурботно використовує пам'ять, Android TV OS може виконати пряме звільнення пам'яті, процес, який може серйозно порушити роботу вашого додатку. Але частіше неефективне використання пам'яті призводить до запуску збирача сміття у вашому додатку, що створює неприємний досвід для користувача. Я відкрив старий додаток Leanback як приклад виділення бітмапів і того, як це призводить до надмірного зростання використання пам'яті. Він відображає типовий сітковий вигляд зображень, які завантажуються динамічно, і, як ви бачите, продуктивність у нього не найкраща. Давайте поглянемо на код, який відповідає за відображення постерів. Тут використовується простий підхід Glide для завантаження зображень у картки. Я перезапущу додаток і запущу сесію профілювання пам'яті. Підключаю профайлер до процесу додатка і вибираю режим для відстеження виділення пам'яті. Все запустилося. Поки я прокручую екран, ми можемо бачити, як пам'ять Java синім і графічна пам'ять помаранчевим зростають одночасно, поки не досягають пікового значення. О, подивіться на ці маленькі іконки смітників, правда ж? Вони показують, скільки разів викликається збирач сміття, і кожного разу це викликає невелике підгальмовування в моєму додатку. Також зверніть увагу, як на графіку пам'яті з'являється сплеск перед тим, як спрацював збирач сміття. Ми хочемо запобігти більшій кількості таких сплесків. На цьому пристрої з малою пам'яттю краще уникати двох типів пам'яті для зображень, якщо можемо переважно використовувати графічну пам'ять. Завантажуючи зображення так, я завантажую їх у Java пам'ять і відображаю графічною пам'яттю, тобто подвоєне використання. Повертаємося до коду. Давайте змінимо конфігурацію Glide, щоб використовувати бітмапи з апаратною підтримкою, щоб ми могли передавати бітмап безпосередньо в графічну пам'ять і звільнити простір у Java пам'яті. Ми зробимо це, змінивши параметри запиту та встановивши downsampler allow hardware config у значення true. Було б акуратніше визначити це в конфігурації нашого додатка, але для ілюстрації я просто додам цей рядок прямо тут. Давайте знову запустимо додаток і підключимо до нього нову сесію профайлера пам'яті. Тепер, виконуючи таке ж прокручування, як і раніше, ми можемо спостерігати, що обидва типи пам'яті більше не зростають одночасно. Ця конфігурація дозволяє звільняти бітмапи з Java пам'яті, коли вони завантажуються в графік. Тож загалом використовується менше пам'яті і, відповідно, ми бачимо менше стрибків. Пам'ять також звільняється швидше після того, як ми припиняємо прокручування порівняно з попереднім варіантом. Я використовував пристрій із малою пам'яттю, щоб показати цю оптимізацію. Важливо тестувати додаток на слабкому обладнанні. Можна залишити як є або налаштувати для пристроїв із малою пам'яттю. На пристроях із більшою пам'яттю можна дозволити Glide використовувати кеш бітмапів для відображення зображень замість зчитування з диска. Адже невикористана пам'ять – це змарнована пам'ять, і знайти правильний баланс тут – це і є головне завдання. Я можу викликати Activity Manager AI Slow RAM Device, щоб перевірити, чи пристрій має малу кількість оперативної пам'яті. Мені потрібен екземпляр менеджера активності, і з його допомогою я можу перевірити прапорець LowRAM. Тепер я перенесу цю конфігурацію Glide всередину цієї умови, і все готово. Використання Compose у поєднанні з Async Image від Coil забезпечує такі оптимізації пам'яті з коробки, але все одно слід уважно стежити за споживанням пам'яті.
Наприклад, якщо ви завантажуєте бітмапи у Painter, а не безпосередньо у Composable, Coil не зможе визначити, яким має бути розмір зображення на екрані, і завжди завантажуватиме його в оригінальних розмірах. Ви також можете отримати користь від навмисного зменшення розміру зображень на пристроях із малою оперативною пам'яттю, вказавши модифікатор розміру, як я зробив тут. Це лише поверхневе ознайомлення, тому перегляньте посібник для отримання додаткової інформації про оптимізацію використання пам'яті. У посібнику наведено рекомендації щодо зменшення навантаження на пам'ять під час роботи з графікою, медіа та прив'язками, зокрема композиція зображень поза пристроєм і виділення буфера для перемотування відео. Ми оголошуємо майбутній випуск Android 16 для телевізорів. Розробники вже сьогодні можуть користуватися останньою бета-версією. Android 16 має функції для ТБ. Новий API якості медіа надає стандартизований інтерфейс для розробників і виробників для керування профілями зображення. Для фільмів і серіалів, які створені з ширшим динамічним діапазоном, розробники можуть запросити режим режисера, щоб точно відображати контент так, як це задумав автор. Кінематографічний профіль із підвищеною точністю передачі кольорів краще відтворює деталі й тіні, надаючи їм перевагу замість яскравості. Прямі трансляції спортивних подій із вузьким динамічним діапазоном, які переглядають при денному освітленні, можуть отримати користь від профілю, що віддає перевагу яскравості над точністю кольорів. Щоб дізнатися, які профілі підтримує пристрій з Android 16 або новішої версії, зверніться до менеджера якості медіа через функцію Get Available Picture Profiles. Ідентифікатор профілю може відповідати відомому системному профілю, деякі можуть відрізнятися залежно від OEM. Щоб застосувати конкретний профіль, зверніться до менеджера якості медіа за ідентифікатором. Наприклад, для цього для кінематографічного профілю. Після цього ви можете застосувати цей профіль зображення як параметр до медіакодека, передавши його у вигляді Parcelable в його bundle. Можливість вибору профілю зображення в ExoPlayer буде доступна в майбутньому релізі пізніше цього року. Список попередньо визначених профілів можна знайти в оновленому посібнику з налаштування дисплея. Зверніть увагу, що ці налаштування не є фіксованими. Телевізори мають стандартні профілі, але OMS може містити більше, і користувачі можуть оновлювати їх відповідно до уподобань. Ще одна нова функція в Android 16 – це підтримка платформи для ECLIPSA Audio. Це новий відкритий просторовий аудіокодек, заснований на моделі і форматах імерсивного аудіо, розроблених Google, Samsung та іншими ключовими учасниками Альянсу за відкриті медіа. Він створений для того, щоб революціонізувати імерсивний аудіодосвід у широкому спектрі застосувань, включаючи стрімінг і ігри в доповненій чи віртуальній реальності. Оскільки цей формат відкритий, будь-хто може використовувати вільно доступні аудіоінструменти або автоматизовані робочі процеси, які використовують FFmpeg для створення аудіофайлів ECLIPSA. Ви вже можете почати використовувати ці кодеки сьогодні, навіть на старіших платформах, завдяки вбудованій підтримці в Media 3 ExoPlayer з версії 1.5.
Скомпілювавши бібліотеку libmf, ви отримаєте окремий екземпляр аудіорендерера. Детальніше про те, як її скомпілювати, дивіться у посібнику з розширення декодера на GitHub. Android 16 для TV тепер підтримує 64-бітні ядра, що означає, що ви можете запускати емулятор нативно на 64-бітній хост-машині. Хоча наразі ще немає 64-бітних пристроїв Android TV, це показує, як ми закладаємо інженерну основу. Рекомендуємо також готувати свої ТВ-додатки до сумісності з 64-бітними системами, як для інших форм-факторів Android. Але важливо підтримувати 32-бітні платформи ще багато років і пам'ятайте, що можна використовувати App Bundles, щоб мінімізувати розмір застосунку, підтримуючи обидва варіанти. Нарешті розглянемо ще кілька аспектів, у яких розробка для Android TV OS забезпечує послідовність і приємний досвід користування на всіх пристроях Android. Почнемо з детальнішого розгляду процесу виявлення контенту. Якщо ви досвідчений розробник Android для Android TV OS, то рядок "Продовжити перегляд" вам, ймовірно, знайомий, і, можливо, ви стикалися з труднощами при його реалізації, оскільки API "Дивитися далі" є транзакційним і вимагає постійних ідентифікаторів на стороні клієнта. Тепер ви можете скористатися значно спрощеним API для виявлення відео, який раніше показувала нам Шобана. Оскільки цей API працює на базі Engage SDK, він одночасно готує ваш контент для відображення на інших поверхнях, наприклад, у рядку рекомендацій, а також на інших пристроях з Android. Спочатку ми з'ясуємо, чи доступний цей API залежно від вашої участі в програмі. Дізнайтеся більше про реєстрацію наприкінці сесії. Для коду в наступних розділах припустимо, що ми вже перевірили його доступність, викликавши isServiceAvailable. Під час використання API для виявлення відео створення типів сутностей контенту дуже схоже, і ви можете об'єднувати їх у кластер продовження. І ось у чому зручність. Щоразу, коли ви хочете оновити кожну сутність у кластері, все, що потрібно зробити, це надіслати весь кластер одним викликом функції Publish Continuation Cluster. Ми почули ваші відгуки, вам більше не потрібно окремо додавати, оновлювати чи видаляти окремі сутності. Щоб підтримувати права доступу на пристроях, як показувала Шобана раніше, ви можете пов'язати кілька профілів облікових записів для персоналізованого досвіду продовження перегляду. Це можна зробити, надавши запис через Set Account Profile. Після згоди користувача додаток може ділитися даними між усіма його пристроями, викликавши SetSyncAcrossDevices з параметром True. Це чудовий спосіб підтримувати синхронізацію рекомендацій контенту, коли користувачі переглядають ваш контент на різних пристроях. Як сказала Шобана, цей API призначений не лише для телевізорів. Ви можете використовувати відповідні бібліотеки Engage SDK для інших форм-факторів. І нагадаю, якщо ви ще не зареєстровані в програмі Video Discovery API, але зацікавлені приєднатися, перейдіть за цим коротким посиланням, щоб заповнити форму. Минулого року ми показали попередній перегляд запиту на оцінки та відгуки в додатку для телевізорів. Я радий повідомити, що API для оцінок і відгуків у додатку тепер доступний для всіх розробників телевізійних додатків. Впроваджуючи PlayCore API, який ви знаєте і любите на мобільних пристроях, ви можете перетворювати приємні моменти у вашому ТВ-додатку на вищий рейтинг у Google Play.
Детальніше читайте у блозі, посилання на який є в описі до відео. Як бачите, ці оновлення забезпечують послідовність у розробці додатків для Android, роблячи для таких розробників, як ви, створення додатків, що працюють на всіх форм-факторах і взаємодіють із користувачами через уніфіковані API та інтерфейси, простішим, ніж будь-коли. Ми з нетерпінням чекаємо на захопливі інтерактивні враження, які ви створите.